Чоловічий мікс на сезон весна-літо від виробників Only Sons, Jack and Jones та Selected Homme. В лоті є розміри від S до X X L. Ось в лоті є шорти, футболки, в лоті є худі, в лоті є олімпійки, світшоти, вітровки є в лоті, джинси, спортивні штани. Починаємо з плавок від Only Sons в розмірі L. Та плавки від Only Sons ще одні в розмірі L. Ось такі шорти в упаковках. Only Sons розмір L. Jack and Jones розмір L. Ось такі. Класичні шорти Selected Homme в розмірі L, преміальна якість шортів. Спортивні шорти Only Sons розмір M. Only Sons ось такі джинсові шорти, бачимо, розмір є L. Бачимо, що на кожних шортах є стопроцентна бірка, яка підтверджує автентичність. Всі шорти є новими, всі шорти є з бірками. Jack and Jones розмір L, ось такі джинсові шорти в темному кольорі. Футболки, футболки Polo, футболки базові від Jack and Jones, Selected Homme. Ось така футболка Polo Jack and Jones Premium в розмірі L в упаковці з біркою. Jack and Jones базова біла футболка з принтом Original Studio. Розмір L футболочки. Ось такі базові футболки від Only and Sons, від Jack and Jones, від Selected, бачимо Selected Homme. Ось така в розмірі X X L в коричневому кольорі Selected Homme, преміальна якість футболки. Only and Sons розмір X L. Ось така фіолетова футболка. Далі базова біла футболка від Only and Sons в розмірі L. Ось така. Футболка з візерунком в ромбик, розмір X L. Only Sons. Бачимо, ціна на бірці футболки дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять євро за футболку Only and Sons. Jack and Jones футболка Polo, розмір два ікс ель. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять на бірці за одну футболку. Також футболки Polo Jack and Jones Premium в двох кольорах. В такому та в такому кольорі, дві Ельки. Далі Selected Homme, розмір L. По бірці тридцять чотири дев'яносто дев'ять, це рекомендована ціна для магазинів. Ось така футболка Polo від Selected Homme. Далі сорочки йдуть преміальної якості від Selected Homme в розмірі. Дивимося розмір по бірці. Selected Homme. Розмір цієї сорочки з квітами L. Ось така сорочка. Далі йде сорочка від Jack and Jones Premium. Розмір L. В темному кольорі. Selected Homme розмір S сорочка. Темно-синій колір. По бірці бачимо сорок дев'ять дев'яносто дев'ять євро за сорочку. п'ятдесят євро. Jack and Jones сорочка в розмірі L. Jack and Jones Originals. Світшот Jack and Jones Paris дві тисячі двадцять чотири, розмір X L. Далі ось такий світшот від Jack and Jones в розмірі L. Худі від Jack and Jones розмір L. Jack and Jones Originals. Далі ось такий на блискавку світшот з блискавкою Jack and Jones Core в розмірі L. Ось такий легкий світшот на літо Only and Sons розмір L. Ще один легкий світшот розмір L від Only and Sons з ось такими принтами в темному кольорі. Худі від Jack and Jones в розмірі L. Спортивні штани від Jack and Jones в упаковці Jack and Jones Premium. Ось такі в розмірі M. Далі штани карго, ось такі з блискавкою кишенями.
Ось такі штани в темному кольорі. Розмір цих штанів у нас по бірці йде розмір L. Далі ось такі Jack and Jones джинси класичні тридцять на тридцять. Ціна по бірці сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять євро. Далі Selected Homme, преміальна якість тридцять на тридцять три. Ось такі вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто євро за джинси. Далі ось такі джинсовки йдуть. Сорочка тепла Jack and Jones, розмір L. Ось така джинсовка, розмір L. Далі і вітровка від Only Sons. Вітровка дощовик, водонепроникаема. Є по бірці у нас розмір L.